Вітаю глядачів телеканалу ВІККА. З вами Анастасія Романча і зараз розповім, який буде цей серпневий день. двадцять першого серпня сонце щедро даруватиме своє тепло Черкащині. Черкаси. Ясна погода. Вдень до плюс двадцяти семи градусів, уночі плюс шістнадцять. Умань і Звенигородка – безхмарне небо. Денна температура плюс двадцять дев'ять градусів, уночі плюс шістнадцять. Канів і Золотоноша – сонячно. Вдень до плюс двадцяти семи градусів, уночі плюс шістнадцять. Сміла та Чигирин – мінлива хмарність. Температура вдень до плюс двадцяти дев'яти градусів, нічна плюс шістнадцять. Нехай цей день пройде під промінням сонця й у гарному настрої. Бережіть себе та до зустрічі на телеканалі ВІККА.